Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Росія терміново проводить роботи по розширенню свого аеродрома Енгельс-2. Цей аеродром на східному березі Волги є базовим для стратегічних бомбардувальників типу Ту-160 і Ту-95МС. На базовому аеродромі є обладнання і фахівці для виконання регламентних робіт, підготовки і підвіски ракет до цих бомбардувальників. Цей аеродром є єдиним в Росії базовим для Ту-160 і дуже важливим для бойового застосування стратегічної авіації. Він досить великий за розмірами, має дві злітно-посадочні полоси довжиною по 3,5 км, це велика полоса шириною 60 метрів бетонні, і одну групову стоянку вздовж цієї полоси шириною 170 метрів і довжиною 3,5 км. Має потужну ТЕЧ, це підрозділ для ремонту літаків і виконання регламентних робіт. Із стоянкою на два літаки, це видно по розмітці стоянки. Має склад паливно-мастильних матеріалів, потужний, 4 закопаних в землю і 7 баків на поверхні по 20 тисяч тонн пального. Це 220 тисяч тонн, цілком достатньо для поточних витрат по 4-5 тисяч тонн за зміну польотів. Шановні, цифри тільки послухайте. 10 змін в місяць – це витрати 50 тисяч тонн пального типу Т-1, ТС-1 або реактивного для Ту-160 Т6 надзвукове паливо з температурним діапазоном від мінус 60 до плюс 160 градусів. Так літак Ту-160 нагрівається на надзвуковому польоті. На аеродромі є навіть свій музей дальньої авіації. Це круто. Стоять там літаки. Окремо стоянка для гелікоптерів зроблена. Бардак, правда, там неймовірний. Подивіться отак очима. Таких, що можуть літати, тільки два гелікоптера. А ще 22 там стоять непридатні. Вони стоять на ґрунті і без гвинтів. Вони вже ніколи літати не будуть. Також на аеродромі є потужна АПЛ. Це підрозділ, що зберігає, готує до підвіски і підвішує ракети типу Х-101 під Ту-95 або під Ту-160. 26 березня поточного року Збройні сили України вже навідались на цей аеродром і завдали удару по складу ракет, от тих самих АПЛ, на АПЛ. Було знищено 96 ракет для бомбардувальників. Це досить багато. А ще були знищені боєголовки до них. На складах боєголовки зберігаються окремо від ракет, значить, були знищено декілька захищених підземних місць зберігання ракети боєголовок. Досить ефективний був удар. Ці ракети були зосереджені для завдання мінімум 3 ракетних ударів по Україні в березні-квітні поточного року. Ці 96 ракет вже не полетіли.
Північні дикуни не змогли захистити свій самий важливий аеродром. Протиповітряна оборона у них працює дуже навіть паршиво. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. До нас звернулись воїни 93-ї бригади, танкісти воїни 93-ї бригади «Холодний Яр». Вони просять допомогти коштами на дрон. Прошу всіх небайдужих долучитися до цієї святої справи.
Бажаю всім міцного здоров'я. Ми, воїни славнозвісної 93-ї бригади танкового батальйону, просимо вас долучитися до збору. Нам потрібен дрон, який буде допомагати нам в нашій роботі, який буде допомагати нам знищувати ворога. Всіх бажаючих просимо долучитися. Слава Україні!
Героям слава!
Всі посилання під відео. Є монобанка і є картковий рахунок. Все працює добре. Куди саме платити, не має значення. Робіть, як вам буде зручно. То що ж саме так старанно будують зараз на аеродромі Енгельс-2? По-перше, вони ремонтують стару злітно-посадкову полосу, вона посередині між груповою стоянкою і новою злітно-посадочною полосою. А ще ведуть роботи по будівлі 12 індивідуальних стоянок для літаків типу Ту-95 і Ту-160. Вони розташовані, ці стоянки будуть розташовані на північно-східному краю групової стоянки майже колом і будуть мати окремі земляні капоніри для кожної стоянки. Так, вони хочуть розосередити свої бомбардувальники, коли вони будуть знаходитись на Енгельсі, і хоч трошки захистять їх капонірами від ударів нашої зброї. До цього вони стояли на груповій стоянці в ряд і були легкою ціллю для наших ракет і дронів. Шкода тільки, що їх у нас було мало. Хоч удари по груповій стоянці і по складу паливно-мастильних матеріалів вже наносились. Є там і покалічені літаки, і знищені вороги. Найбільше страждають від наших ударів зараз аеродроми Ліпецьк, Воронеж, Борисоглібськ, Маринівка. Туди постійно щось прилітає і знищує ворожі літаки. Про аеродроми Криму, ну і говорити не приходиться. Там дуже сильно зараз побита їх протиповітряна оборона. Радіолокатори і зенітні комплекси російські горять постійно. Ми постійно їх знищуємо.
Спроба тримати в Криму хоча б два винищувачі Су-30 і використовувати їх для перехоплення українських крилатих ракет дуже погано закінчується. Справа в тому, що є залізне правило: зони роботи зенітно-ракетних комплексів і своїх літаків мають бути розділені. В своїй зоні зенітно-ракетні комплекси б'ють все, що шевелиться, ну таке правило. А літаки-винищувачі мають свої окремі зони і там воюють з ворожими цими ракетами і дронами. Порушувати це правило не можна. Історія про знищення 17 жовтня поточного року російського Су-30 СМ вогнем російського зенітно-ракетного комплексу над Кримом – яскравий приклад. Тільки дурні накажуть своєму винищувачу перехоплювати українську крилату ракету і одночасно бити зенітно-ракетним комплексом по ній же. Тому вони й знищили цей Су-30. Що ж залишається російській авіації? Зараз російська авіація відповзає подалі на схід аж до Волги і за Волгу. Потужних і точних ракет і дронів для ударів по їхнім аеродромам у нас зараз все більше. І потрібно їм тікати подалі. Аеродром Енгельс-2 зараз напівпустий. Там мало літаків. Якщо до операції «Павутина» у Росії було 55 бомбардувальників Ту-95, із них тільки 30 літало боєготових, інші не могли літати, то нових Ту-160 було 15 всього, з них літало 10. Ну, то після операції «Павутини» у Росії залишилось десь 20-24 боєготових Ту-95, і вони ховаються або в Серошево на Далекому Сході, або в Оленії на Кольському півострові. А боєготових Ту-160 зараз залишилося всього 5-6 одиниць. І їх також ховають або в Анадирі на Чукотці, або в Єлізово. І в Єлізово, краще сказати, на Камчатці. На Енгельс-2 ці літаки прилітають на короткий термін, десь 6-8 літаків, не більше. І Ту-95, і Ту-160 разом. Вони беруть ракети і після виліту одразу тікають подалі від цього аеродрому. Тому будівництво рознесених стоянок з земельним обвалуванням в кількості 12 штук каже, що ці бомбардувальники хочуть забрати з довгої групової стоянки, отої довгої довжиною 3,5 км, і поставити в захищені індивідуальні стоянки. Зараз на Енгельсі малюють на бетоні літаки Ту-160 і накидають зверху списані покришки.
Цікава фотографія вам показана. Автомобіль має тінь, а на літаку тіні нема. Ну, бо картинка не має тіні. Дурня повня з цими картинками. Наскільки мені відомо, на групову стоянку хочуть посадити полк Су-34. Зараз там вже є 9 одиниць Су-34 СМ, це неповна ескадрилья. Тепер буде повноцінний полк, що заберуть з ближніх до України аеродромів. Активізація будівництва стоянок і перемичок між ними останні 2 місяці каже нам, що Росія спробує зробити Енгельс-2 захищеним від українських ударів аеродромом, щоб збільшити кількість вилітів Су-34 з кабами і дати можливість безпечно готувати свої Ту-95 і Ту-160 до ударів по Україні. Аналізуючи роботи російської армії по обладнанню театра військових дій проти України, можна стверджувати, що окурок з бункера навіть і не думає завершувати свою агресивну війну проти України. В цьому його підтримує деяка кількість північних дикунів, приблизно 85%. Вони хочуть продовження війни, бо такими вони є. Всі наші зусилля маємо спрямовувати на підтримку нашої армії, на збільшення випуску сучасної зброї, особливо далекобійної зброї. Вона потрібна нам для знищення ворожих аеродромів, літаків на них, для знищення військових заводів противника і самої російської армії в глибині оборони ворога. Вкрай необхідно знайти способи боротьби з російськими Су-34, що скидають каби на нашу піхоту. Це можуть бути блукаючі пускові установки зенітно-ракетного комплексу «Петріот» або F-16 з далекобійними ракетами, є інші варіанти. Але потрібно терміново відігнати ворожі бомбардувальники від лінії фронту. Ще раз прошу вас долучитися до святої справи допомоги нашим воїнам-танкістам, нашим воїнам-захисникам з 93-ї бригади. Тільки вони є гарантами безпеки України. Жоден папірець з Будапешту чи з іншої столиці цього не зробить. Тільки сильна українська армія, озброєна своєю потужною і далекобійною зброєю, захистить нас з вами від ворогів. Все буде добре. Ми переможемо. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, слідкуйте за підписками. Патріотичні підписки злітають в Ютубі, потрібно відновлювати їх. Заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорство, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee, всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.